Погляньте, друзі, в який рай я попав. Сьогодні 18 травня. Подивіться. Подивіться, стільки грибів. Це ще не все. Це тільки я починаю вам показувати цю неймовірну красу. Подивіться. Все в грибах. І такими, знаєте, конкретними сім'ями. Подивіться. Це все грибочки. Друзі, це капець. І з цієї сторони все. Абсолютно, дивіться, красота. Це ж скільки їх тут треба вирізати. Рухаюсь далі. Вся трава просто кишить. Он. Дивіться. Скільки ж їх тут є. Оце то кайф. Все, далі можна нікуди не йти. Просто дорізати повний кошик і чесати додому. Вон. Стільки цих грибів, людоньки. Подивіться, все, все в них. Класно. А ось які класні лапухаті. Оце то так. Подивіться, які вони. І скільки ж їх є. А ось далі вже в ліс переходжу. З лісу вийшов. А тепер дивіться, вони там в лісі також є. Їх там теж багато. Оце то кайф. Ось, друзі, така краса сьогодні. Мої вітання, друзі, всім глядачам нашого каналу. З вами Сергій, канал Риба круглий рік і не тільки. І сьогодні не тільки означатиме, що ми будемо шукати з вами весняні грибочки. Тому, друзі, всідаємося зручніше і починаємо шукати. Минулого разу мені вдалося знайти травневу рядовку, але не в цьому лісі. Сьогодні попробую знайти їх тут. Тому, друзі, сподіваюся так. В цьому лісі також часто ми збираємо грибочки. В основному я сюди приїжджаю з Валюшкою, але вона сьогодні дуже зморилася і я вже сам. Я вирішив ще зайти в ліс. Вихідний день, весна, пташки. Ну, все дуже класно. Зараз, якщо ще будуть гриби, то це взагалі буде клас. Цими днями в нас йшли дощі і було трохи холодно. Ну, десь вже мають бути тут. Так, ось я бачу перший гриб. Перші грибочки, друзі. Я його знайшов. Ох ти що. Він не один тут, їх тут три. І дивіться, далі є малесенькі такі от. А ось ще є грибочки. Якраз молодесенькі. Ось які вони класні. Зараз вам покажу, які вони класні. Ось. Красота. Дійсно молоді, гарні гриби. Грубоногі, мабуть. Дивіться, які. Ох. Оце він. Травнева рядовка калоцибе. От, краса яка.
Ось ще в листочках бачу біліє шапочка. Оп. Це гарний, біленький. Так, ну, це ж ядовки, вони ж можуть рости. О! Дивіться, це ж я куди аж забрався. Почав розривати листя і знайшов ще одного. Доволі класного такого. Він не один, їх два, але то маленький. А це ось який хороший. От бачите, опа, опа. Я отак забираю це листя, і тут є ще далі. Дивіться, опа. Три красавця. Це дійсно три красавця. От такі вони красені. Раз, два, три. Ох, які хорошенькі. При самій стежинці. Ішов по стежці. І при самій стежинці, дивіться. Спочатку я цього побачив, великого такого, а потім ось таких гарнюніх маленьких комашків. Так, кілька екземплярчиків. Так, вирізаємо. Ці можна забирати. Грибочки вирізав. Нормальні. Без мешканців. Забираємо. Ну, тут їх небагато. Великий, бачите, зіпсований. Ось який він. Гарний був гриб, але вже мешканці його трошечки попсували. Було холодно, дуже холодно. І грибочки, які виросли ще в той холод, їх знайшли черв'ячки і з'їли. Так, ну а це гарненький, красивий, білий. І я бачу, що є і далі, дивіться, ще яких кілька штук, ну білюсінькі. Дивіться, які шикарні. Так, сюди вас. А, ось я пропустив красавчика. Дивіться, який він чудовий. А, є ще один. Цього я також не побачив. Класний. Бачите, тут в листі десь вони собі тут ростуть. В листочках. Я легенько перегортаю і так знаходжу. Просто під отакою старою сосною. Друзі, тут мішаний ліс, сосна, береза. Тут що хочеш є. Такий він весь незрозуміло, що тут росте. Весь отакий ліс. І береза, сосна, ну все є.
Так, а ось і знову є. Цих видно було добре. Дивіться, вони на відкритому такому місці. Дивіться, ох, яка поляна. Поляна чудових грибів. Супер. Клас. Ось є ще один. І ще один. Да, тут є цих грибочків трошки. Да. Тут вони є. Так, вирізаю і шукаю далі. Так. А ось, друзі, який шедевр. Ну, шедевр в тому плані, що грибочків багато. Ось. Ох, які вони класні. Дивіться. І тут, і сюди, і сюди вони ростуть. Гарнюні такі. Да. Тут вони є. Знайшов я ще отаку грибничку. Гарненьку. Так. Цю також вирізаю і шукаю далі. Чим далі і далі, як бачите, грибочки стають кращі і кращі. Так, ці класні. Не встиг їх хробак знайти. А є що маленькі, а вже не дуже. Дивіться. Чистесенький грибочок. Без хробачків. І це також такий самий. Так. І вони доволі немаленькі. Ну і знаходжу отакий маленький грибок. Зразу не повірив, а тепер бачу, що це ентолома. Ентолома садова, як бачите. І поруч є ще два доволі таких здорових. Так, це точно вона. В неї тоненька ножка. Ось. І шапочка з таким горбочком. Знизу сіроватого кольору. Це точно ентолома. Ну, я говорю ентолома. В народі всі знають, що це підсливки. У нас тут говорять всі підсливки. Ось уже з лісу майже вийшов на окраїні і знаходжу отакого здорового, ну, зіпсований. Але поруч бачу є ось кілька хороших екземплярів. Так. Ці гарненькі такі, м'ясисті, дивіться. Красота. Ці класні.
Немає ще поруч, он ще бачу і маленького. Я його також забираю. Зараз піде тепло, і він пропаде. Ці дуже гарні. І бачу, друзі, що це ще не всі. Ось дивіться, які молоденькі. Красиві калоцибики. Просто класні. Ось теж є. Дивіться, яка краса. Молоденькі товстунці. Ох, чудові. Хтось мені писав в попередньому відео, що це підсливки або ентолома. Це, друзі, рядовка. В неї, бачите, шапочка закручена донизу. Вона товста і не має зверха такої пупиришки. Це рядовка травнева. Калоцибе на латині. Так. Швиденько вирізаю цю красу і рухаюсь далі. Бачу, що більше грибів почало траплятися саме на окраїні лісу. Я вийшов з лісу. Тут якраз є алича, фруктові дерева. І вони тут трапляються частіше. Забрався вже в такі дебрі. Спочатку попри ліс. Чую, навіть трактор десь там гудить. Я тут собі збирав. А тоді, думаю, піду я сюди в лісок. Тут і алича, але якісь корчі. Я хочу їх провірити. Можливо, в цих корчах і будуть гриби. Ну, це не 100%, але часто трапляється. Заходиш в дебрі. Це якраз попри лісок. Попри лісок. Я вже навіть не знаю, чи стояло сюди йти, тому що поки що я нічого не бачу. Но тут є алича. Тут трапляються дерева аличі, і, можливо, зараз десь і прокинуться мої грибочки. Тому що в лісі я вже походив-походив, там грибів практично нема. Вони ще під листям не повилазили. Так. А тут така місцевість цікава. Дуже цікава. В принципі, гриби вже повинні бути. Так, одного бачу, два бачу. Бачу всього-навсього два грибочка. Ай, три бачу. Все, грибочки пішли. Ось один. Но він не крупний. Зато класний. Класний, чистенький грибочок. Так, ось я бачу ще одного. Також невеличкий. Подивіться, красота яка.
Ось. Ха-ха. Ось який він. Чудовий. Так, і ще бачу, щось тут вони. Ох, тут трошки більше. Трошки більше і вони більші. Ось один грибулечка. Є такий. Ось ще є один. Ну, коротше, ще два. Ось шастав я по цих хащах. І находжу я ентолому. Ну, я й серед лісу знайшов був. Ця розкрилася. Ви бачите відмінність. Шапочка тоненька. Заокруглення всередину немає. І зверху такий вон пуперишок. Ентолома садова. Вона не одна, я бачу їх тут уже дуже багато. Тому зараз я думаю, що буду вже збирати ентоломочки. Тобто ось вони також є. Зараз ми їх підзбираємо. Почали вони вже появлятися. В лісі я знайшов кілька штучок тільки. Тут ось я бачу набагато більше. Так, забираю, ще оцього заберу. І рухаюсь далі. Тут якраз така якась, типа, це шиповник. Вон, колюки які. Чую, що мене по задниці лоскоче. Як же ж туди зайти? Зараз якось доберуся. Тому що гриби бачу, а як зайти, не знаю. Що я замітив, друзі, що тут грибочки ростуть в переміжку. Збираю підсливки, натрапляю ось на рядовку. Це точно вона. Я вже на них добре напрактикував. Бачите, зовсім інша форма. Ось маленьких є ще дві. Одна і друга. Також дуже чудові. І ось є й третя. То так собі десь вони в роздріб і ростуть. Якщо тут покрутитися, то тут можна знайти ще. Вон я бачу ще. Тут прямо ціла сімейка. Ось одненький. Раз. А тут ось їх, я не знаю скільки. Ось один, другий, маленький он виглядає, третій. Ще два таких лопуха вон хорошеньких. І ось є іще з цієї сторони. Як бачимо. Ну, я люблю більше збирати оці рядовочки, тому що вони і смачніші, і товстіші. Сюди вже як зайшов, тут уже чисто кублами, дивіться.
Аж сірий. Ось який він. Красивий такий підсливок. Чи підсливник. Підсливок. Їх тут багато. Як бачите, такими уже вони посипались. Маленькі, але я їх зрізаю. Тому що тут дивіться, скільки їх є. Всі ростуть і всі маленькі. Ось тако заглянемо ми сюди в корчі. Подивіться, яка сім'я. Сім'я оцих грибів. Це ж стільки їх тут є. І ще ось в траві тут поховалися. Вон. Оце сімейка. Зараз піде до мене в кошик. І їх тут дуже-дуже багато. Куди не подивлюся, вони є. І ось дивіться. Ох, зразу красота. А ось далі знову. Ох, а он тако. Раз. Є, є. Все, друзі, вирізаю. Тому що далі знову є. Далі подивіться. Тут просто все вже далі пішло в грибах. Ось є. Дивіться сюди. Що відбувається тут. Патика забираю, отаку цю гілляку. На силу забрав. Дивіться, ось в траві. Це все під лісом. Вон. Біля поля недалеко. Є грибів стільки. Класно. А я по лісі ходив, шукав, листя перегортав. А тут їх тьма тьмуща. Звичайно, хочеться, щоб вони були покрупніші, хоча б такі, як ось. Тоді в кошику швидко наповнюється. А так вони в основному маленькі. Но це вже, як бачите, хороший екземплярчик. Такі м'ясисті. Ох, який. Який красень. Подивіться. Це дійсно красень. Тверденький такий ще. Тут вся сім'я таких красивих. Вирізаю, і ножки тут довгі. І такі вони хрупкі. Ох, які. Красота. Багато вже я бачу розкритих он далі. А ці просто шедевр. Ще шапочка не розкрилася. І товстоногі такі. Так. Чудово. В кошику, як бачимо, змішалось все. Два види грибочків. Вони тут впоміж. Погляньте, друзі, в який рай я попав. Подивіться, стільки грибів.
Це ще не все. Це тільки я починаю вам показувати цю неймовірну красу. Подивіться, все в грибах. І такими, знаєте, конкретними сім'ями, подивіться. Це все грибочки. Друзі, це капець. І з цієї сторони все. Абсолютно, дивіться, красота. Це ж скільки їх тут треба вирізати. Рухаюсь далі. Вся трава просто кишить. Он. Дивіться. Скільки ж їх тут є. Оце то кайф. Все, далі можна нікуди не йти. Просто дорізати повний кошик і чесати додому. Вон. Стільки цих грибів, людоньки. Подивіться, все, все в них. Класно. А ось які класні лапухаті. Оце то так. Подивіться, які вони. І скільки ж їх є. А ось далі вже в ліс переходжу. З лісу вийшов. А тепер дивіться, вони там в лісі також є. Їх там теж багато. Оце то кайф. Оце так знайшов. Зрозуміло лише одне. Як би я не намагався, в мій кошик всі вони не помістяться. І вони чистенькі, подивіться. Великий гриб, але нема жодного хробачка. Це молоді класні грибочки. От. Чудові. Тобто зараз нарізаю, стільки поміститься. Ну і йду додому. Що ж робити? Трохи залишиться в лісі, тому що їх дуже багато. Вон, такими гарними сім'ями вони ростуть. Подивіться. Вон далі приблизю камеру. Що відбувається? Просто диво. Диво на 18 травня. Чик. І все. І далі так само чик, чик, чик. От так нарізаю. І тільки збираю те, що вирізав. Тому що вони такими сімейками ростуть. Ось. Під корзиною зрізав. Опа. Ці вже треба. Ага, шапочка нормальна. Так ось. Нарізаю, нарізаю. І подивіться далі. Все в грибочках. Все нарізаю. І це захоплення, дивіться. Я тільки шапки вже зрізаю, щоб більше помістилося мені в кошик. Ось які вони. По кілька штук ростуть. Дуже швидко, дуже гарно і дуже легко їх. Так, кошик, як бачите, моментом. Як то кажуть, щитані секунди і все, і він повний. Тому, що поміститься, то поміститься. А що не поміститься, здам точку, мама прийде та й наріже. Так.
Ці також бувають такі грубоногі, а бувають он з тоненькою ножкою. Це як люди. Одні худенькі, другі товстенькі. Дивіться, які сімейки. Так, вирізаємо. Все чудово. Як би я не намагався набирати по максимуму. Кошик уже, дивіться, з великим чубом, а грибів ще є і є. Їх просто тут багато. Ось дивіться, залишаються в лісі такі чудові грибочки, тому що вже більше нема куди їх пхнути. Скільки б я не гріб, все рівно в лісі вони залишаться, тому що їх в цьому місці дуже багато. Я не сподівався, що грибів буде стільки. Як бачите, мені вдалося знайти поляну недалеко від лісу. Зразу тільки вийшов, он поле далі. Тільки вийшов на окраїну лісу. Тут якраз алича, грабок, ну, незрозуміло, які дерева, але фруктові тут є. І велика кількість грибів. Тут була і рядовка спочатку, потім почалися підсливки, і їх тут тьма тьмуща. Просто хоч бери і коси. Тому, друзі, всіх грибів не забереш. Сьогодні мені досить. Я назбирав гарний такий кошик. Цього достатньо. Всім, друзі, бажаю знайти таке грибне місце, яке я знайшов сьогодні. Грибів багато, настрій чудовий. Всім бажаю міцного здоров'я. Почуємось в слідуючому відео. Не забувайте, друзі, писати свої коментарі, чи вдалося вам цього року знайти гарне грибне місце. Пока-пока. Іду додому, ще й потрапив під дощ. Але настрій не зіпсувався, це круто. Зразу грибочки і помилися. Мокренькі, красиві, чудові.